Трошки ранкових зборів, трошки моїх сліз. Потім я вирішила поділитися з вами дуже особистими для мене роздумами. Примірка кардиганів, миття килиму, трошки побуту і розпаковка посилки із доглядовою косметикою. Прикраса від бренду. Ось така, її може виграти одна із вас. Заняття із Сонею, розвивашки, зйомка у ресторані разом із нею. Сподіваюся, що вам такий влог сподобається, і давайте дивитися. Давайте почнемо зі зборів. Я насправді людина більше доглядова косметика, більше ніж декоративна. В мене буквально декілька продуктів, якими я можу користуватися дуже багато років і нічого не змінювати. Напишіть, до якої категорії відносите себе ви. Ми вчора були із Сонею на занятті перший раз. Розвивашка заняття, і я реально так втомилася дуже сильно. Вона в день мало спала, тому що була так пересхвильована і мало спала, я не встигла ні попрацювати, нічого, і відпочити навіть не встигла. І ввечері, дивлячись на те, що вчора було тридцять перше число, а це завжди найжахливіші <laughs> дні для мене, тому що це завжди каси, які ми зводимо. І я все одно прийняла рішення піти спати, а не працювати. О десятій двадцять я вже спала і дуже щаслива, <laughs> що так зробила. Нібито на перший погляд така нецікава історія, але для мене це справжнє досягнення, повірте мені, тому що я взагалі нічна людина, дуже багато можу працювати саме вночі. І в мене був гарний настрій, все було ок до ось цього моменту, і далі ви побачите, що сталося. Пояснення теж трошки пізніше. Не знаю, чи вставлю тут це відео. Останні декілька тижнів я думаю, що у Соні такий вагомий а, скачок зросту. І а, коли приходить Оля, моя сестра, наша няня, <clears throat> вона одразу розуміє, що я, що я, що я буду йти, і одразу починає плакати дуже сильно. І раніше взагалі не було проблем. А ось буквально декілька тижнів вона кричить так, що просто неможливо. І в мене якби графік е, досить гнучкий, тобто я можу там залишитися, наприклад, на якийсь час. Але сьогодні я реально поспішаю, в мене просто зустріч, і у понеділок теж я їхала до стоматолога, і мені теж треба було бути вчасно. Це просто жах, як вона кричить.
Як я вже сказала, розповім, чому саме я відчуваю, на мій погляд, цю прірву просто. Розкажу пізніше вам у відео, а зараз давайте просто займемося домашніми справами. Тут я вирішила наготувати на тиждень вперед, наскільки це можливо, їжі. Зараз Рос в мене на П П, він час від часу повертається до питання здорового, правильного харчування, і це означає для мене тільки одне. У часи, коли він не на П П, він їсть вже один раз на день від сили, може з'їсти навіть суп, який я приготувала і там для нього, і для Соні. Коли ж він на П П, це означає комплексне триразове харчування із певною кількістю жирів, вуглеводів, білків і так далі. Тобто мені треба реально продумувати це меню заздалегідь. Тому у такі періоди, як результат, я проводжу на кухні дуже-дуже багато часу, і ось такі котлетки – це насправді один із найлегших варіантів для приготування м'ясних якихось страв. Зараз примірка.
Так, дівчата, в мене є в мене є питаннячко. В мене є питаннячко щодо кардигану. Я замовила, замовила два кардигани. Я зараз обидва примірюю суму, який я залишу, а який я відправлю назад. Перший від ось такого бренду Fiore. В нього у складі є або шерсть, або кашемір. Шерсть мериноса. Він зараз не попрасований, але загалом суть ви розумієте. Ось так він виглядає. Трошки оверсайз. Так, і другий від Оташ. В мене від них є декілька лонгслівів, вони непоганої якості. Мабуть, це поліестер, але не пам'ятаю точно. Він ось такий. Колір в нього такий молочний. Ось так він виглядає. Ось, в нього так трошки отут відтопирюються ці кишеньки. Але я думаю, знову ж таки, якщо його відпарити. Коротше, голосуємо, хто за перший, хто за другий.
Так, якщо ви пережили цей огляд, ви справді мій відданий глядач. Чому саме я вирішила його залишити, ніяк його не різати, тому що для мене знайти взагалі будь-який, хоч якийсь кардиган було справжньою проблемою. А для мене це класний елемент гардеробу, тому що коли весна і ти не хочеш, наприклад, вдягати, вдягати ніяку там куртку зверху або жакети, жилети і так далі, коли, наприклад, піджак просто не підходить під сам образ, в мене виникає лише одна опція у голові, найуніверсальніша, і це кардиган. Тому вирішила залишити, може ви такі, як і я. А тут на відео ви можете спостерігати, як я мила наш килим. Я попросила у подружки ось такий миючий пилосос, вони їм користуються вже досить довгий час, і я чула дуже багато класних відгуків, я взяла його якраз таки із ціллю освіжити диван та килими у всіх кімнатах. І відмити там була одна пляма, яка залишилася ще з часів, коли я тільки народила Соню, дуже тихенько йшла і розлила гречаний чай на цей килим. Я прям пам'ятаю той момент, і вона мене бісила увесь цей час. Пилосос впорався, я відмила цю пляму десь на третій, може там на четвертий раз. Не супер там простий процес, але тим не менш не довелося визивати хімчистку. І потім я там далі покажу невеличкий лайфхак, коли засипаю засіб для миття труб, не можна змивати воду там найближчі півгодини. І зазвичай хтось обов'язково вимкне цю воду. Ось так залишайте пакетик і не будете забувати.
Сьогодні субота, зараз до мене приїде моя Таня, з якою я працюю, і допоможе мені зняти два відео для брендів. Я потихеньку, дуже так обережно спробую розвивати трошки цей напрямок. Він для мене просто цікавий з позиції людини, яка реально любить створювати, знімати щось гарне, красиве. А якщо ви на мене підписані в Інстаграм, ви знаєте, що я іноді знімаю, роблю фуд-зйомки, тому що це те, що раніше було постійно моєю роботою. І це така частина операційки, операційної діяльності саме агенції, яка мені дуже цікава. Коли буду зустрічати її, я вийду за посилку, мені прислали дуже класну косметику, теж вам її покажу. І ще я вчора сиділа, монтувала відео і змонтувала той шматок зі сльозами, реально просто довго на нього вмикала, не розуміла, чи я буду його залишати, чи ні, чи це взагалі просто треш якийсь, як то кажуть, зашквар <laughs> виставляти там свої сльози і так далі. Але до мене завжди повертається розмова між мною і моєю подругою, яка казала мені про те, що я справляю враження людини, у якої, типу, все там. Це абсолютно ненавмисно, я це роблю, просто показую ті частини, ну, я думаю, ви розумієте, показую ті частини життя, які там наповнені спокоєм, якоюсь продуктивністю, але, звичайно, в мене бувають і абсолютно різні моменти, і дні, і так далі. І це один із таких моментів, тому що ось, як я бачу вже по собі, тому що, я поясню, господи, декілька місяців тому я монтувала одне відео, і там теж був епізод з моїми сльозами. Він був абсолютно пов'язаний з одним і тим самим, тобто з моїм материнством, а саме з тим, що я не проводжу якийсь там час із Сонею, той, який могла. Тобто це було на етапі відкриття другого відео, і я розумію, це така особиста інформація, просто з вами ділюся. Ах.
Може, якось підсвідомо пов'язано із тим, що моя мама теж а, дуже багато разів а, залишала мене, коли я була маленька. Тобто був такий період, коли я жила із бабусею, і з дідусем, і цей період – це не місяці, це роки. І вона жила в одному місці, я у другому, і вона інколи приїжджала, забирала мене, потім відвозила назад. І я цього взагалі не пам'ятаю. Я дуже мало моментів пам'ятаю із свого дитинства, і в мене є така особливість психіки, що усі найстресовіші моменти мого дитинства, мого життя, усі там мої, усе, що пов'язане взагалі з моїми батьками, з мамою, з татом, я так думаю, що, можливо, на підсвідомості воно просто все залишилося, і мені було дуже боляче, коли вона їхала, і впевнена, що я дуже сумувала за нею, і може, коли я от бачу, як Соня мене відпускає, може, воно все там піднімається, я не знаю. Просто хотілося поділитися цим з вами. Знову ж таки, не знаю, чи я вставлю цей шматок. У, ось так.
Спонсор сьогоднішнього відео – бренд Twoe. Саме вони прислали мені цю прикрасу. І цю красу може виграти одна із вас. Умова лише одна, дуже проста, треба залишити коментар під цим відео і відповісти на будь-яке з цих двох запитань. Чим у вас асоціюється ця прикраса? Або друге питання, які прикраси на щоденній основі обираєте саме ви для того, щоб доповнити ваші образи? Залишайте коментар під цим відео, і я по традиції обираю переможницю. Нагадую, що вас тут дуже небагато, тому у кожної є величезний шанс виграти. Дякую вам за участь, бажаю вам удачі, а бренду Twoe дякую за такий чудовий подарунок для моїх красунь. І насправді це дуже естетичний, дуже такий мінімалістичний бренд, дуже у моєму стилі, мені подобаються майже всі прикраси. Дякую бренду велике за такий подарунок, як бачите, я його ношу дуже красиво і обов'язково приймайте участь.
І випалила.
Посилка із косметикою. Так, мені поклали подаруночок. Маску. Ось такі балансуючі пади з пробіотиками. Мені дуже сподобалась <clears throat> історія з падами після того, як я народила Соню. Якщо захочете, я вам розповім, для чого саме <laughs> я їх використовувала і що це було за пади. Ось така форма падів мені цікава, тож я спробую вам через якийсь час просто розповім, чи сподобались мені пробнички, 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 люблю пробнички. Ось така, така ензимна пудра, це ранкова. А, обожнюю ензимні пудри, тому що я взагалі фанат скрабів. Скраби для тіла я обираю дуже жорсткі, а для обличчя я таким, звичайно, що не користуюся, тому обираю ензимні пудри, спробую цю, ця від доктор Ceutical. Замовлення мені прийшло від магазину Healthy Land. В них дуже багато різної косметики представлено на сайті. Ціни супер, я вже перевірила. Такий крем з камбучею. Весь TikTok був у цій серії із камбучею. Спробую, це крем-гель.
Супер. Буду тестувати і розповім. Дуже excited з приводу ось цих падів, тому що це ви один раз спробуєте такий формат, і ви будете задоволені, я впевнена. Ось, все розповім. Привіт! Сьогодні у мене напарниця. Їдемо зараз на заняття, а потім на зйомку. Не знаю, чи вам таке цікаво. Будемо їздити із Сонею на заняття один раз на тиждень по середах. Ось і так вийшло, що з нами їдуть абсолютно всі дівчата звідси. Тобто ми просто а, переносимо наші гульки звідси, з двора, туди у розвивашки. І ще ми домовилися зараз попити кави, тому на годину раніше виїжджаємо, зустрічаємо. А потім їдемо на зйомку в ресторан. Соня поїде зі мною, подивимося, як це буде. Не її пісня.
Якщо коротко, то Соня з тим днем впоралася просто чудово, він видався для неї досить насиченим. Ми приїхали раніше за усіх, чекали на наших дівчат, взяли кекс, взяли каву, спілкувалися.
Сиділи.
Цей вік у неї для мене дуже цікавий, але, якщо чесно, не можу пригадати якогось періоду її дорослішання, коли мені там було не цікаво. Просто було цікаво по-іншому. Зараз вона починає розмовляти. Мене це дивує, блін, кожного дня. Я вам клянусь, намагаюся ловити, усе це запам'ятовувати, отак знімати, наскільки це можливо, просто щоб нічого-нічого не пропустити.
Нуся.
А це я приїхала вже в ресторан до дівчат, вони її розважали, а я у перервах намагалася знімати. А потім пішла вкладати її на денний сон. Дякую, що провели цей день з нами. Побачимося з вами у наступному відео вже дуже-дуже скоро.